Мусік, давай починай, починай, Мусік. Та ні, краще ти, Сонечок, вона тебе більш любить. Та ні, вона тебе любить, давай починай. Ми тебе чекаємо.
Для чого?
Як для чого? Сьогодні ж неділя, вихідний день. 5 ранку. Хіба ти не знаєш, що вже треба вставати?
Я знаю, і це я точно знаю, що в неділю треба подовше спати.
Ага, поняв, Соник, я спать. А я не хочу. Ти що, не знаєш, що в неділю чим раніше встанеш, тим довше неділя буде, вихідний день. Ой, Соник, не зважай на мамку й спати. Ой, ти знаєш, мам, а мабуть, треба вставати, а то й мертво збудить. Щось мені пити захотілось, сушить. Сушить тебе, сушить, пішли на вулицю, сушить її. Сам іди, мені тут непогано, і піду. Сьогодні я буду прапор піднімати, поняла? А, папа, я піднімай, а я завтра. А. О, а на вулиці блакитне небо. Пішли, прапор піднімай. І прапор у неділю, у вихідний день. Такий гарний, тихий, спокійний, теплий. Піднято. А я бажаю всім гарного дня, гарного відпочинку. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока. Так, мамка, я туди-сюди, одна нога там, одна тут, а ти мені паштетика приготуй. Все, я вже нагулявся, пішли покормиш мене. Так і будеш.
Сонечко.
Тож да, що ти не знаєш мої уподобання?
Тож знаю, їж. Смачного.
Дякую, мамусік. Я знав, що ти в мене найкраща. Ну все, я наївся, то може паличкою пограєшся, а, мамусь?
Сонечко. От тобі, мабуть, не їсти треба, тобі просто треба привести мене до палички, так?
Ну, ти ж знаєш, я люблю це діло погратися. Ти ж сама мене привчила до цього. Ех. А я всім бажаю гарного дня, щоб ваші мрії збувались так, як збулась моя тільки що. Всім пока, Соні, цямки-бомки, пока. А Муся дрихне. Отак.